Всім привіт! Цікаве місце знайшов для зйомки. Сижу під деревами в тіньку. Сонце не падає. А ззаді наш участок, який, над яким дуже багато роботи. Зараз вам трошки покажу. Ось. І познімаю, що я буду сьогодні робити. А, купив я собі. Взагалі я починав, я це перезаписую початок, тому що починав, розповідав там багато чого, що ми довго не знімали. І... Та що ж таке? І чого? Зараз не так воно виходить знімати, як раніше. Вийшло там дуже довгий вступ на тринадцять хвилин. Думаю, що я буду це от такий вступ робити на. <laughs> В общем, сьогодні буде влог, буду знімати ось на таку штуку. Купив собі, покажу спеціально на початку. Купив собі ось таку, значить, така, значить, така от е, ошейник такий, на який він цепляється от сюди на шию. Ну, давайте так, спочатку. На нього цепляється камера. У мене GoPro Hero одинадцять. От, раз, вставили камеру. Тут магнітне кріплення таке. Я обзор не буду робити ці штуки, я просто на неї зніму весь влог і ви подивитесь, як воно. Оп, защелкується. І вона висить. І можна ходити, знімати руки вільні, дуже-дуже зручно. От сьогодні буде у мене влог на такий ошейник. Це перший, перший такий влог на, на цей ошейник. Взагалі це перший влог за, за останні там пару місяців, мабуть. Е, тому е, буду тестувати таку штуку. О, от і Нора, бачите, сидить там, сидить вдома <laughs> і чекає. Ось така штука на шию ошейник вішається, і я собі хожу, у мене руки вільні, от, бачите, руки вільні, і можна знімати все. Дуже хороша штука, тому що часто я щось роблю на подвір'ї і думаю, познімати би, але руки зайняті. Оце от оця, а, от, от забор поставили з сусідом. Поставили стол, столбики, залили, бачите, фундамент на під столбики, щоб так основательно було все. Але, ну, з нашої сторони треба ще зашити. У нас коричнева криша, коричневий, ну такий, типу, коричневий колір. І я хочу, щоб у нас вся, весь, всі кольори тут на участку були саме такого кольору. Тобто криша, забор, який йде з вулиці фасадний, і з цієї частини, і тут забор теж буде, і там з, з іншим сусідом, там, там він так і зробив коричневий такий дерев'яний заборчик. Може, з нашої сторони будемо зашивати чи не будемо, не знаю.
Взагалі в мене мрія там посадити туйки, щоб дуже гарно було. А оця частина у нас, от участка, взагалі тут просто один... <laughs> Тут подивіться, що тут робиться. Я просто мені завжди це от аж, знаєте, аж, аж, як я вже казав, аж соромно, що тут у нас робиться. Це з цим забором, з цією частиною нашого, нашого, нашої ділянки. Вранці, коли це ж наша спальня, виходиш зі спальні, виглядуєш, і, і воно аж настрій падає. А тут такий забор у нас, сітка. Ну, сітка ще така, не саме страшне, але ж воно ж позаростало. Це плющ, це просто жесть. Він тут все нам, і дерево це вже знищив. Ці дерева я вже поспасав. А, ах ти ж, зараза така. Я, я це дерево спас, а він опять його. І тут все обвів знов куст. Я в шокі. Цепляється ще, ти глянь. Я опять, і сюди вже пішов. Ти скажи, я тебе зараз буду вирубувати. Ти бачите, от, як я цього плюща... Я ж його відрізав від його... Десь він знову росте з землі. Я його відрізав, десь там от його початок. Я його відрізав, він все одно, зараза, пророс. Це така, це така, коротше, штука, що я навіть не знаю, що з ним робити. Як його, його знищити. Якщо хтось знає, то підскажіть, будь ласка. Ну от, це дерево, кстати, таке дерево. Яблуня, яблучки такі. Ну, ще, мабуть, зелені, але такі великі. Все-таки з'їм. Я люблю яблучки такі зеленуваті. Виноград. Це, коротше, все хочу почистити, щоб у нас був тут прямий, прямий був, ну, забор якось там гарна така. От як от з тим сусідом, дивіться, як гарно. Заборчик, травичка, туйки посажу, там туйки і тут туйки. Буде взагалі красота. Так. Оце, бачите, тут, якщо пам'ятаєте, тут у нас забору не було. Тепер він є. Я хочу цю зону зробити гарно, тут парковочка у нас буде. Можливо, навіть тут буде навіс або навіть гараж. Ну, гараж. Про це я ніколи не думав, але так як з'являються думки про електромобіль, то я от узнав недавно, що він взимку, просто коли стоїть, втрачає за день може там п'ять відсотків втратити свого заряду. Тому краще в теплі, щоб він стояв. Хоча ми їздимо постійно, то не знаю навіть. Ну, гараж зробити це, <laughs> це, звісно, вкладення такі конкретні. Ну, але навіс тут точно буде. У нас буде тут одна машина тут стоїть, і тут друга.
Зараз тут навіть одна погано стоїть, тому що це все, тут же ж у нас і мусор лежав, ці кучі були, вони були закопані частково. От зараз, бачите, так гарненько так зробили, ну, але треба це все позабирати, звісно. Але гарненько так прям вид аж, аж, аж радієш. Ось, і тут у нас стояли отаких два металевих. Так. Були осіне гніздо, було, мене одна оса укусила, коли ми його вигружали звідти всі всякі там лопати. Я надію, що тут уже нема. Бачите, ось осіне гніздо, але вже там нема ос. Ось. Коротше, оцей ящик я взагалі продати хочу. Металевий, дуже класний, великий, здоровий ящик. Не знаю за скільки, але мені здається, що його можна навіть непогано продати. На металолом навіть здати його просто це теж якби буде немало коштів. І ось другий є ящик. Металевий. Прикиньте, це реально метал, його підняти тяжело. Я його хочу звідси. В общем, весь, весь метал я е, заховав. Ну так, щоб воно було якби вид хороший мало. Ну, я навіть не заховав ще. Я його весь переніс, весь метал сюди. От. Ось, оце, кстати, метал, який треба здати. Там вже всякі відходи, таке, що вже ми використовувати не будемо. Ось такі прути є, щось таке, чугун, це що я хочу залишити. Те, що може бути ще знадобиться. Хочу ось тут сховати. Оце я все почистив, тут теж було все куча навалено всього. І хочу тут ящик затягнути сюди і скласти в нього ці всі речі. Ось. От теж ці прути, вони дуже потрібні колись будуть, кусок кабеля. Ну це все таке, що потрібне. От бочка, бочка вже прогорівша, ось я, я в ній тут палив, спалював е, сухі всякі гілки такі от там. Ось, а вона вже трохи прогоріла, і тут уже таке, таке вже таке. Ну, в общем, гвозді, які вже поржавіли. В общем, я хочу на метал здати, тут не знаю, скільки тут буде, кілограм там нормально буде. Ось. А... І тут великий ящик. Ну, не, не на метал, його як ящик можна продати. Але маленький треба зараз мені перетащити, для того, щоб в нього поскладати все, що металеве потрібне. Що може колись пригодиться. Знаєте, як все викидати не викинеш, то колись треба буде там, то взяв собі там і забрав. Взяв таку тачку, знайшов нашу. Теж така здорова. <laughs> Вона така вся прям з металу. Вона тяжка, але не ній, бо вона все одно така інша є тачка, яка легенька, возить всякі там речі. А я взяв цю велику тяжку тачку, хочу цей ящик. Бачите, я його звідти витащив, сам витащив.
По чуть-чуть його можна, звісно. По чуть-чуть, але його туди отак от перекатувати, то довго буде. Рішив я на тачку його покласти і перевезти. Щось мені здається, що тачка може і не видержати його. Але все-таки рискнемо зараз, і я... Добре, що камера є. Спробуємо це записати. Так, ну що. Я не знаю. Попробуємо. Попробуємо. Тихо, тихо, тихо. Да, одному, конечно, складно. Без Міші. Вау. Треба, щоб хтось держав, бо їх перехиляє. Ти скажи, а? Треба з кимось, щоб хтось держав, хоча б підтримував, щоб вона равновесие не падало під мене. Якось так. Ні, треба, щоб хтось держав, ну <laughs> впаде капець. Єсть. А ми там проїдемо.
Ну, хоча б тут проїду. Ну тут проїду. І тут думаю, що проїду. Сюди вигрузить, а потім вже можна його затягнути туди. Ну, хочеться все одно. Кстати, ось бочки продаю теж. Може хтось хоче купити, хто нас дивиться. Ну, одну оставлю, мабуть. А дві продам. Не знаю, даже скільки вони коштують. Великі, там всякі двісті літрів, по-моєму. Так. Ну що ти? Ящик. Ага. Ні, це зараз. Ще як, не дай Бог, на мене десь впаде він. Мене ж ніхто не прийде тут спасати. Я ж сам вдома. Хіба що сусіди. І то як не чутно зараз. Ай, та ні. Ні-ні-ні. Ось все-таки я дождусь зайку з Машею. Щоб хоча б просто притримали. Фух. От. Загрузив я. Міша казав, що ми коли з Міша хотіли це зробити. А потім Міша каже, да ми не зможемо, це тяжело. Я теж так думаю, що навряд ли ми зможемо. А зараз вийшов сам. Думаю, що я буду дивитись на цей ящик, не бачу забора. <laughs> Хоч забор ще це сірий, це сусіда, це типа колір наш буде тут коричневий, але все одно вже хочеться, щоб воно приємно було дивитись. Ну це, кстати, теж треба розібрати ці рами. Скло це якось звідси витащить. Ось, витаскувати скло, рами розібрати і повикидати. Ну це, кстати, я можу зробити сам. Ну, воно ламається таке. Це розібрати легше. Тут. О, тьфу. Вони не побиті, бо потім осколки збираються, тяжі, ну, воно не так то і приємно. І не збереш всі. Так. Опа, понесли. До смітника ближче.
Так. А навіть якщо щось поб'ється, то на бетонній дорожці. Саме цікаве, що його треба, мабуть, потрощити це скло. Що сюди його кидати? Ну да, мабуть, я сюди його. Оп. <laughs> Кстати, завжди любив. Це ще з дитинства звичка. Не звичка, а бажання щось побити. Не розбили. Отак треба, воно не розбиває. Як, як, да, як треба, не розбивається. Як не треба, то завжди саме б'ється. Ну, бачиш, як, як гарно. <laughs> Розбираються ці старі вікна. Трухляві такі, що. Може, це можна спалити даже. Оп, так. Попитка номер три. Не розбилось, я в шокі. Як це так? Угу, ну тут вже це. Зараз ми от що зробимо. Мабуть, що. Його треба поставити і просто потрощити скло. Я знаю, що я буду зараз робити. У мене є пістолет, пневмат, я зараз постріляю по ньому. А може ні. Ой. А, або ні. Дитинство хочеться згадати. <laughs> Так, це на дрова, це спалим. Десь на вулиці будемо щось палити, спалим. Щас, щас ще щось кинем. Щось я кину туди. А що я кину? Та я візьму, що я кину. От у мене є. Ну треба ж задоволення получати від процесу уборки. Уяви, сам собі говорю, уяви, що ти десь в школі колись з хлопцями стекло били. Точніше, вони били, я не бив, я був проти завжди таких. Але так було, так вийшло, що ми пішли Групи хлопців в школу під час канікул, там не можна ходити, а ми пішли. І вони взяли стекло, розбили. <laughs> А я був завжди за, за правоту, за чесність. За нами охранник біжить, вони кажуть, втікай. Я кажу, да ні, ну ми ж винуваті, вони ж бачили, давайте типу пояснимо щось там. І я зупинився, я не втікав, вони втекли, а мене охранник зловив. І я, коротше, був крайнім. <laughs> Після того думаю, треба було з ними стекло би, щоб хоча б, якщо получив, то хоч не просто так. Ну, шутка, звісно, але. <laughs> Фух, оце так от. Домашні справи. Дождусь зайку все-таки. Цей ящик зайки повеземо. Вона буде підтримувати, я буду вести. Друзі, бачите, я вже там зробив півдня оце тут мучився, але зато буде вже така площадка. От.
Треба буде ще зелений шкаф кудись транспортувати.
Да, ми вже зайкам не допомагаємо. <laughs> Цей шкаф я забув раніше камеру включити. Ми його сюди питались, не пролізли. Застряли. Тепер сюди питаємося, він тут прям вообще тут впритик проходить. Фух. Проходить. Ну не перехиляє на одну сторону. Тут без розгону. Я не знаю, тут вже не пройти, прикинь. Фух. Треба, щоб ти зараз штовхала. Я скажу, коли на що три. Раз. Раз. Два. Три. Стоп. Фу. Ти що, ми перескочили?
Ну ти ж сказав сильно штовхати, я ж піхаю тебе.
Ну. Ставимо. Ти ж, що бачиш, не перехиляє. Так. Це тут проходить. Це треба зняти. Обережно, я ж кажу, держи, зайка.
Держу, держу. То тут міліметр похитнулась, і воно все по.
Да. Міша прийде, буде в шокі. Ми з ним питалися його погрузити, не вийшло.
Так куди, як ти будеш його ставити перед лестницею?
Я зараз лестницю зніму. Оці от роз...
А вона знімається?
Та, вона знімала, відкручується там. Правда, не знаю, як потім прикрутити. А, ні, я знаю, прикручу. Оці пообираю ці поддони. Туди затащу і там згружу.
Так, почекай, не тяни сам.
Підштовхуй до мене.
Отак?
Да. Так, все, все. Знаєш, що принеси мені оцей замочок на ту двері.
Що? А де він лежить? Ти його там залишив біля зеленого?
А він на, на том, на том, на том ящике великому, я там достану.
На зеленому?
Да.
Так, Машенька, дивіться, собаку сюди не можна, бо не дай Боже, якась металічна конструкція.
Що делать?
Ой.
Можна йти спати?
Ти підключила?
Я підпер. О.